Привіт усім! Вас вітає розважальний молодіжний тележурнал «Свіжий погляд», який для вас підготували студенти Київського міжнародного університету. В студії з вами Богдан Піленко. Дивіться у сьогоднішньому випуску. Подорож у часі. Байкери і доброчинність. Кухня народів світу. Наш журналіст стверджує, що подорожі у часі цілком можливі. Для того, щоб переконатися у цьому, варто лише подивитися сюжет Вікторії Шестакової.
Великі філософи казали, без знань минулого немає майбутнього, а ці знання можна сіяти у будь-який спосіб. І найцікавішим, та до того ще й видовищним, на нашу думку, є саме імітація суспільного ладу та способу життя минулих років. Нещодавно, за день до першого снігу, ми встигли побувати, не повірите, в середньовічному князівстві Київська Русь. Князівство IX століття тепер розкинулось в селі Копачів, недалеко від Києва, куди нам пощастило потрапити саме на виховний процес княжих родин і побачити, як зростають майбутні воїни та могутні правителі. За словами місцевих князів, на Київській Русі не останнє місце займає ігрова культура, яка тісно переплітається з військовою справою.
Воспитывался будущий правитель, который в то время соединял в себе, должен был соединять несколько качеств. Во-первых, он должен был дипломатом, политиком и, безусловно, воином.
Річ у тому, що ігри були побудовані таким чином, що гравці мали змагатися на силу, спритність та розум. Часто була задіяна і зброя, адже володіння сулицею, довгим списом, та мечем були невід'ємним обов'язком кожного чоловіка. А ось жінка – це в першу чергу берегиня домашнього вогнища, але від неї також залежить міцність князівства, адже міцна родина – це запорука міцної держави.
Все хорошо в свое время, а ну, на текущий момент хорошо, что есть вот такое место, где это можно воссоздать и, скажем, окунуться в атмосферу того, что было когда-то.
Отже, ми дізнались багато нового та чудово провели час. Мусимо сказати, що свіже повітря та самобутня атмосфера здатні перенести тебе в абсолютно інше життя, далі від буденних справ, які на фоні турбот суспільства того часу здаються надто прозаїчними.
Виявляється, подорож у часі таки можлива. І опинитися посеред древнього Києва і відчути себе справжнім його героєм цілком реально та надзвичайно захоплююче. Вікторія Шестакова, Максим Сербін, Київський міжнародний університет.
У минулому випуску «Свіжого погляду» ми вже розвінчували деякі міфи про байкерів. Тепер наша знімальна група підготувала для вас нову несподіванку.
Хто перший, то ти правий. Перегони на мотоциклах посеред одного парків з Києва. Але мета у всіх одна – допомогти дітям з дитячих будинків. Молодь вкотре довела, що їм не байдужі долі безпритульних і хворих дітей. Десятки мотоциклів і мопедів з самого ранку готуються до старту у парку Перемоги. Участь мотоциклістів добровільна, але з невеликим грошовим внеском. Усі вилучені кошти підуть не на запчастини і паливо, а до дитячих будинків.
Можно не только просто кататься по улицам, просто там гоняться или что-то еще. Хочется что-то вносить новое, интересное и незабываемое.
А в наше время просто люди не очень серьезно, да я бы сказал, даже никак относятся к помощи. Все думают о себе. И мы подумали о том, что нужно кому-то помогать. И это, конечно же, дети.
Дворкап – це змагання, які проводяться за межами автодоріг Києва. Переможець отримує не заохочувальні призи, а реально цінні, тому є за що поборотися. Заради благодійної цілі учасникам не шкода ні власного часу, ані палива, ані своїх мотоциклів, адже мета виправдовує засоби.
Детей же тоже жалко, у них нет родителей, у них нет ничего, они в детдоме, ну, сейчас соберем деньги, поможем им, им там что-то купят.
Змагання проходять офіційно, зі всіма пакетами документів, а також із дозволу правоохоронних органів. Також організатори в першу чергу подбали і про безпеку учасників, а за виконанням правил слідкували представники Української служби спасіння.
Украинской службы спасения все парамедики, то есть мы занимаемся непосредственно выездами на ДТП и при проведении всех таких мероприятий в первую очередь смотрим, чтобы мероприятие проходило безопасно.
Гарячий чай, енергетичні напої, а головне щирі наміри усіх учасників. Усе це стало запорукою вдалого дворкапу. Організатори сподіваються, що після такого заходу молодь зверне увагу на потребу допомогти тим, хто понад усе цього потребує. Крістіна Семенчук, Дмитро Аліфанов, Київський міжнародний університет.
Хто ж не любить смачно поїсти? Ось тільки інколи виникає питання, як саме готувати ту чи іншу страву. Деякі секрети хітів світової кухні розкриє наш наступний сюжет.
Багато у світі різних країн, а як нам відомо, кожна країна має якусь свою особливу національну страву. Ми вирішили запитати, чому ж саме сьогодні молодь надає перевагу?
Борщ, стейки семги и салат «Цезарь».
Ну, по-перше, це торт «П'яна вишня», друге, це, напевно, що грецький салат, і третє, це котлета по-київськи.
Мясо по-французски, утка по-пекински и морковка по-корейски.
Борщ, картошка и паста.
Паста, суши и хумус.
Отже, почнемо з невідомого. Хумус. Що ж це за страва така цікава?
Хумус – это известная с древних времен закуска по израильской и ближневосточной кухне.
Для приготування цієї середземноморської закуски нам знадобиться нут, турецький горох, який попередньо треба відварити, олія, кунжут та спеції, часник та перець, кунжутна паста тахіні та оливки з маслинами. Всі інгредієнти кладуть в спеціальний міксер, де їх перемелюють та змішують. Ось вам і весь рецепт приготування. На виробництві ж готову масу ставлять на охолодження, а потім викладають у дозатор, який наповнює стравою спеціальні баночки.
Украинцы кушают хумус как с хлебцами, с лавашом, со снековой группой, и всем очень нравится.
Виявляється, що італійську пасту молодь теж поважає та полюбляє. Розкрити секрет цієї страви ми попросили шеф-кухаря одного з ресторанів Києва.
Блюда из пасты в нашем заведении очень востребованы. Заказывают все от молодежи до более взрослых людей, ну, потому что это очень питательное блюдо.
Нашу знімальну групу запросили на кухню ресторану, де Володимир погодився приготувати для нас пасту карбонара. Для цього нам знадобляться макарони, вершки, помідори, бекон, оливкова олія, масло, часник та сир пармезан. Спочатку ставимо варитися макарони, а допоки вони в воді, приготуємо соус карбонара. Виливаємо в каструльку оливкову олію, кидаємо масло, потім бекон. Через півхвилини заливаємо це все вершками, додаємо трохи помідорів, часник та тертий пармезан. Відварені макарони пересипаємо в каструльку з соусом і трохи це тушкуємо. Готову страву викладаємо в тарілку, прикрашаємо її подрібленими томатами, тертим пармезаном та яєчним жовтком.
Вуаля! Бон аппетит!
Але що ж ми будемо за українці, якщо власноруч не спробуємо зварити борщ? Картопля, морква, буряк, капуста, м'ясо, кетчуп або томатна паста, цибуля, сіль, перець та трохи цукру – це все, що нам треба. В уже відварений бульйон кидаємо картоплю, а поки вона вариться, робимо заправку. Ріжемо моркву, буряк та цибулю, від якої ми аж сльозу пустили. Викладаємо на сковорідку і заливаємо кетчупом. Якщо картопля вже готова, то саме час додати туди капусти. Після того кладемо в каструлю нашу вже протушковану заправку. Сіль та перець додаємо за смаком. Здається, непоганий у нас борщик вийшов. Виявляється, для того, щоб приготувати справжній український борщ, потрібно не так і багато, лише трохи часу та величезне бажання. Що ж, смачного вам! Богдан Піленко, Дмитро Аліфанов, Київський міжнародний університет.
Ну а на сьогодні це всі сюжети. Я прощаюся з вами до наступних зустрічей. Свої відгуки та пропозиції надсилайте за емейлом, який ви бачите на своєму екрані. З вами були студенти Київського міжнародного університету та я, Богдан Піленко. До наступних зустрічей!